Сьогодні у випуску. Потрібні юристи. На Львівщині шукають начальників та заступників для новостворених бюро правової допомоги.
Вимоги до кандидатів є надзвичайно прості. Це є юридична освіта, це юристи, які мають не нижче першого рівня бакалавра, мінімальний досвід роботи.
Друге життя. Унікальний ретро-трамвай курсуватиме містом.
В салоні не було нічого. В салоні був зварювальний апарат, все було поруйновано, знищено, вікна заварені бляхою.
Музика, що не має кордонів. У Львові стартував міжнародний музичний проект.
Об'єднати молодь України, Європи, показати їх виконавський рівень.
Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, понеділок, одинадцяте квітня. Потрібні юристи. Координаційний центр з надання правової допомоги Мін'юсту запрошує на роботу. На Львівщині шукають начальників та заступників для новостворених бюро правової допомоги. Від першого липня на Львівщині діятимуть двадцять п'ять центрів правової допомоги. Однак юристів шукають вже. Для цього потрібно заповнити заяву на сайті координаційного центру та вказати район, де є бажання працювати. Заявки приймаються до вісімнадцятої години четвертого травня. Згодом відібраних кандидатів запросять на співбесіду до Львівського центру правової допомоги.
Вимоги до кандидатів є надзвичайно прості. Це є юридична освіта, це юристи, які мають не нижче першого рівня бакалавра, мінімальний досвід роботи. Це є також одним з критеріїв є знання української мови досконало і бажання працювати. Це є надання первинної консультації юридичної, це юридичні консультації, які будуть надавати працівники бюро, складання заяв, звернень, можливо, процесуальних документів. Так само на базі бюро будуть прийматися заявки від мешканців тих районів з метою надання вторинної допомоги. Тобто, якщо в людини вже є прецедент звернення до суду, тобто бюро буде оформляти і передавати на місцевий центр, де вже буде людині призначено адвоката.
Одні ловлять, інші відпускають. Нещодавні події в Мостиськах викликали великий резонанс у суспільстві. Ризикуючи життям, місцеві поліцейські затримали грабіжницько-бандитське угрупування. Проте в міжрайонній прокуратурі у визначений законодавством термін не підписали клопотання до суду щодо оголошення про підозру затриманим. Як результат, злочинці на волі. Як на такі дії прокуратури відреагувала місцева громада та поліція, дивіться далі.
Пограбування сталося в неділю о десятій годині ранку. Саме тоді власники будинку перебували у церкві, коли до них у дім вдерлось через вікно троє невідомих.
Я йшла в магазин, сусід приїхав, каже, ти маєш гості. Я кажу, які гості? Мало що хто ходить до нас.
По гарячих слідах злочинців одразу виїхала слідчо-оперативна група. Як тільки поліціянти наблизились до автівки втікачів, зловмисники почали чинити опір правоохоронцям.
Я підбігаю до автомобіля, хотів його відкрити, але вже двері були заблоковані. І тоді водій починає рух, в результаті чого мені було пошкоджено руху, руку. А мій оперативник проїхав на капоті автомобіля ще близько ста метрів.
Я бачив, що він в салоні якісь маніпуляції здійснював. Я думав, що він дістає зброю. Ну, як згодом з'ясувалося, що так і було, що він діставав зброю.
Погоня зі стріляниною на шаленій швидкості тривала недовго. Затримали зловмисників в селі Черневе за декілька кілометрів від районного центру. Кінцевим пунктом переслідування злочинців став ось цей паркан. Саме туди в'їхала їхня автівка.
Особи затриманих встановили. Одна з даних осіб несудима, якій дев'ятнадцять років, друга сорок років, судима вже більше двадцяти разів, з яких біля вісімнадцяти років відбув в місцях позбавлення волі.
Злочинців спіймали, проте вже за добу змушені були відпустити. Головний прокурор Городоцької міжрайонної прокуратури відмовився підписувати клопотання щодо оголошення про підозру затриманим, оскільки у діях зловмисників не побачив протиправних дій. Ба більше, звинувачує поліціянтів в недотриманні процедури затримання.
Що на даний час проводиться службове розслідування прокуратурою Львівської області, і в п'ятницю буде висновок службового розслідування, за результатами якого буде надана оцінка як працівникам прокуратури, так і працівникам поліції.
Обурені такими діями прокурора мешканці Мостищини звернулись за допомогою до народного депутата України Ярослава Дубневича. Аби з'ясувати усі обставини справи, нардеп особисто зустрівся із керівником місцевої поліції та з постраждалими оперативниками.
Була знайдена вогнепальна зброя, і ці аргументи не дали підстав прокуророві дати санкцію на затримання. Я прикладу всіх зусиль, щоб службове розслідування, яке проводиться обласною прокуратурою, щоб пройшло відкрито, прозоро. Така людина, яка собі дозволяє так непрофесійно діяти, я м'яко хочу наголосити, не має права далі працювати в органах прокуратури.
Депутатський запит з проханням провести службове розслідування щодо правомірності дій городоцького прокурора Ярослав Дубневич вже скерував у Генпрокуратуру. Також політик пообіцяв тримати цю справу під особистим контролем.
Міські парки оновлюють. До кінця року відновлять основну алею у парку «Залізна вода». Там мають намір облаштувати і решту садово-паркових доріжок. На цей проект з бюджету розвитку міста виділили три мільйони гривень. Роботи розпочнуть одразу, як проект пройде експертизу. На це знадобиться трохи більше місяця. Реконструюють і міський парк сімсотріччя Львова. Там планують облаштувати доріжки, а ще встановити вуличне освітлення, дитячий майданчик і місце для вигулу собак. Однак наразі проект лише на стадії розробки. На це з бюджету виділили двісті тисяч гривень. Якщо проект вдасться виготовити до середини цього року, то реальні роботи теж розпочнуться ще у дві тисячі шістнадцятому.
Ми маємо неодноразові звернення мешканців, щоб його покращити інфраструктуру цих об'єктів благоустрою цього парку. Цього року вже проведена досить значна робота, так як минулого року викосили самосіви, вивезли сміття, була недавно толока, тож також назбирали кілька машин було того сміття.
Він роками стояв у депо, а влітку минулого року волонтери та фахівці електротрансу вирішили дати йому друге життя. Відтепер унікальний трамвай тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року випуску вийде на лінію. Щоправда, не як звичайний транспорт, а як екскурсійний. Курсуватиме він існуючими маршрутами і для початку лише у вихідні дні. Розлогіше далі.
Ось такий старенький львівський трамвай – один із п'яти таких вагонів. Є два на історичній батьківщині у Німеччині, ще два у Криму. Із шістдесятих до вісімдесятих він перевозив пасажирів у Львові. Далі його використовували для технічних потреб.
Цей вагон використовувався як електрозварювальний, тобто він у нас виїжджав службою колії, робив аварійні роботи, по що стосується трамвайної колії.
Зі старого вагону залишився практично корпус та механіка у кабіні водія. Інші деталі купувалися.
Ремонт тягнувся досить таки довго, і якщо чесно говорити, то ми зразу навіть не думали, що він поїде, ну, але спільними зусиллями відновили проводку.
Салон зроблений абсолютно з нуля. Тобто в салоні не було нічого. В салоні був зварювальний апарат, все було поруйновано, знищено, вікна заварені бляхою.
Своє наче вже й від'їздив, але волонтери певні, зараз його доля – возити екскурсії. Наразі таке практикуватимуть лише на вихідних.
Поки закрита Личаківська проїзд, оця трамвайна лінія, зараз буде курсувати цей трамвайчик по старій частині міста, а саме від Ж Д вокзалу, Степана Бандери, Дорошенка кружок робить і повертається ем, вулиця Русових, Франка Русових і назад до, до Ж Д вокзалу.
Випустити вагон на колію допомогли також спонсори із Австрії. Кажуть, у Європі такі раритети досить популярні, тому і приїхали до Львова на перший виїзд трамваю вулицями міста. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь про серійного викрадача номерних знаків, жіночий фестиваль та новини спорту. Залишайтесь з нами. До уваги водіїв. Вулицю Голубовича у Львові на тиждень перекриють для руху транспорту. Там облаштують зовнішні мережі водопостачання житлового будинку. Відтак, до шістнадцятого квітня рух буде закрито. У місці проведення робіт встановлять необхідні дорожні знаки, інформаційні щити та обгороджувальні бар'єри.
Львівські патрульні оштрафували десятьох водіїв за паркування на місцях для інвалідів. Правоохоронці провели спеціальний рейд, під час якого виявили десятки порушників правил паркування, зокрема на місцях для людей з обмеженими фізичними можливостями. До такої акції львівських копів спонукали скарги від спілки учасників, ветеранів та інвалідів АТО. Відтак патрульні провели профілактичні бесіди з двома десятками водіїв. Наполовину з них склали адмінпротоколи. На Львівщині затримали серійного викрадача номерних знаків. У місті Самборі правоохоронці затримали двадцятирічного чоловіка, який знімав автомобільні номери і пропонував власникам повернути їх за винагороду. Зловмисник зізнався, що займається таким давно, і це становить його основний заробіток. На рахунку зловмисника сотні ошуканих автомобілістів. Зараз правоохоронці встановлюють місце перебування його спільників. І в продовження теми криміналу. На Львівщині вандали зруйнували майже чотири десятки надгробних пам'ятників. Невідомі пошкодили надгробки на міському цвинтарі у Сокалі. Слідчі з'ясували, що розтрощили могили у ніч на дев'яте квітня у східному та західному районах кладовища. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, яке карається штрафом до двохсот неоподатковуваних мінімумів або позбавленням волі на термін до трьох років. Наразі триває слідство. Музика об'єднує. Цими вихідними у Львові стартував міжнародний музичний проект. У Львівській філармонії виступили учні спеціалізованих шкіл Німеччини, Польщі, Італії та Словаччини. Засновник проекту вважає, виступ з оркестром – це нагода не лише показати свій музичний рівень, а й вкотре довести – музика не має кордонів. Тому такі мистецькі зустрічі плануються і наступного року. Організатори очікують, що до виступу на сцені філармонії долучаться віртуози з усіх країн Європи.
Мета проста – об'єднати молодь України, Європи, показати їх виконавський рівень, виконавський рівень і виконавський рівень шкіл. Е, найважніше, що молодь буде спілкуватися. Я собі даю питання, чи ми в Європі? Так, дорогі друзі мої, ми вже давно в Європі, бо наші музиканти там вже десятки років вчаться. А ці молоді діти, які приїхали і будуть сьогодні виступати на сцені Львівської філармонії, це є той взірець і мірило, що нам треба ще багато раз зробити.
Also ich weiß, dass es ähm, eine Zusammenkunft aus vielen europäischen Ländern ist, damit wir zusammen ein Konzert geben, zusammen musizieren.
Я знаю, що тут виступають музиканти з багатьох країн. Я довго готувалася до цього, тому що відчуваю відповідальність, представляючи свою школу.
Und ich habe mich schon lange darauf vorbereitet, weil ich mich auch total darauf gefreut habe.
Сотні красунь зібралися у нашому місті цими вихідними, аби навчитись любити себе, йти вперед, вдосконалюватись і розвиватись. Жіночий фестиваль став уже традиційним, тож на майстер-класах як нові обличчя, так і жінки, котрі вже не вперше завітали на дійство. Більше розповість Ольга Матейчик.
Майже сорок майстер-класів, дискусій, зустрічей та презентацій на теми взаємостосунків, свіжих ідей у моді, красі та здоров'ї, а ще розвитку кар'єри.
У нас багато майстер-класів, активностей, на яких ми розповідаємо і спілкуємося про взаємостосунки, про красу, внутрішню красу, зовнішню красу, про своє дозвілля, про розвиток як кар'єра, як робота, як все-все поєднувати, залишатися і успішною в кар'єрі, і люблячою жінкою.
Жіночий форум набуває популярності з року в рік. Це вже всьоме він проводиться у нашому місті. Тому й збирає чималу аудиторію, бо ж кожен може віднайти для себе тематику до душі.
В кожному залі протягом двох днів відбувається чотири активності, але вони всі паралельно, жінка може собі обирати ту, яку вона на, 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 хоче на часі, та що їй зараз лягає найближче до душі.
Це такий форум цікавий для жінок, для пізнання. І я думаю, що чим більше жінок буде, тим буде, тим будуть вони щасливіші, тим більше вони можуть зробити щасливішими своїх чоловіків і, напевне, дітей.
За словами організаторів, форум – це маленький світ ідеальної жінки, котра прагне знайти баланс, зрозуміти своє призначення та роль в суспільстві, котра дбає про свою красу та здоров'я і вибирає лише те, що краще. Проводять тренінги досвідчені фахівці у своїй сфері.
Поділюся гарними секретами, як без таких жорстких дієт, без виснажливих вправ можна привести себе в форму.
Організатори вже анонсують наступний форум. Відбудеться він восени. Ключова тематика традиційна – розвиток жінки у сучасному суспільстві. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Отож, ідіть вперед і ніколи не стійте на місці і, звичайно, вдосконалюйтесь і розвивайтесь. Я на цьому з вами прощаюсь. Це все. І нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Бережіть себе і приємного вечора.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас! Сезон в українській прем'єр-лізі виходить на фінішну пряму. У черговому турі «Шахтар» не зумів перемогти дніпродзержинську «Сталь», зігравши в нічию три три. Тепер вже «Динамо» на п'ять очок попереду основних конкурентів у боротьбі за чемпіонство. А у Львові зустрічались претенденти на єврокубкову зону. Для того, аби зберегти шанси на Лігу Європи, «Карпатам» необхідно було перемагати Олександрію.
Обидві команди ведуть боротьбу за шосту позицію, яка дозволяє грати у Лізі Європи. Підопічні Володимира Бозуб'яка на п'ять очок відстають від представників з Кіровоградської області. Принциповий цей поєдинок був і для наставника Олександрії Володимира Шарана, який колись тренував Карпати і після поразки від свого теперішнього клубу залишив лави зелено-білих. Всі основні події на полі розвивались у другій частині гри. За п'ять хвилин глядачі побачили три забиті м'ячі. Відкрили рахунок у поєдинку гравці Олександрії, а карпатівці вже через три хвилини відновили паритет. А от після другого пропущеного голу господарі оговтувались довше. Та все ж таки врятувались на останніх секундах гри. Артур Карноза на дев'яносто п'ятій хвилині відзначається дублем. У підсумку нічия два два.
Дуже вдячний футболістам за самовіддачу сьогодні. Такий, такий настрій був сьогодні на гру, що я ж такого не бачив, що аж навіть зашкалював. Десь треба було їх навіть заспокоювати, і це вплинуло, можливо, на перший тайм. Багато було ще трохи сумбура, багато було довгих передач неоправданих, після яких ми втрачали м'яч. Хоча Густава Ліщук непогано цеплявся за м'яч, десь не вистачало підтримки, а по другому таймі в мене претензій до футболістів взагалі немає.
Дуже багато браку було боротьби, але всі прекрасно розуміли, що це дуже важлива гра для обидвох команд. І тому вийшла така гра напружена. Я вважаю, що, може, дійсно закономірним результатом був би це нічийний результат. Але якщо враховувати те, що ми пропустили на останній хвилині, звичайно, трішки по самолюбству вдарило хлопців. Ну, але в роздягальні переговорили, сказали, що нічого страшного немає, треба працювати далі.
Львівські хокеїсти найкращі в Україні. У Новояворівську завершились фінальні матчі чемпіонату України серед юнаків. Відразу дві команди галицьких левів у різних вікових групах вибороли золоті нагороди. п'ятнадцятирічні спортсмени двічі перемогли команду «Дніпро» з Херсону та втретє поспіль здобули чемпіонство у своїй віковій категорії. А чотирнадцятирічні юнаки здолали однолітків з Харкова, команду «Ездюшор», і теж посіли першу сходинку п'єдесталу. Пам'яті Володимира Горбового завершився чемпіонат з футболу в честь відомого громадського діяча. Серія матчів спортивного турніру стартувала на Львівщині ще восени та закінчилась у неділю. Про фінальний поєдинок найочікуванішої спортивної події Старосамбірщини дивіться далі.
У Старому Самборі відбувся другий щорічний футбольний турнір пам'яті відомого місцевого громадського діяча Володимира Горбового. Впродовж декількох місяців за спортивну першість змагались двадцять вісім команд з усього району.
Коли він став керівником, то в селах почала відновлюватися спортивні клуби, почали грати в футбол, почалося більше таких свят проводитися, і культура більше почала працювати.
Я бачу, що рівень удосконалюється, є більше трошки можливості. І тішить те, що є бажання в людей, в хлопців бігати, займатися спортом.
У фінальному поєдинку за Кубок Горбового зійшлись команди «Гуманець Галичина» та «Бусовиська Дністер». Остання гра із серії матчів стала справжнім випробовуванням як для гравців, так і для вболівальників.
Дуже цікава, компромісна гра, захоплююча. Команди, де бачу, рівні по силах, трошки переважають Бусовисько.
На останніх хвилинах запеклого поєдинку з різницею в одне очко та рахунком три два все ж переміг бусовиський «Дністер». Завітав на чемпіонат з футболу у своєму рідному районі депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка. Підтримувати спорт та популяризувати здоровий спосіб життя в невеликих населених пунктах є одним з пріоритетних завдань влади на різних рівнях, переконаний депутат.
Фізична культура – це є і здоров'я в першу чергу. На протязі двох останніх років проводиться Кубок народного руху, а і також Кубок пам'яті Володимира Горбового. Це мій друг, повірте мені, це був всестороння розвинута людина, яка старалася не тільки в спорті, але і в культурі, і в освіті.
Без нагороди не залишився ніхто. За спортивні досягнення та розвиток футболу в районі усіх учасників змагань нагородили грамотами та спеціальними відзнаками.
Дуже гарні емоції, перечуття, дуже раді, що виграли цей матч. Тяжко було, команда старалася.
У рамках турніру організатори також вручили відзнаки кращому гравцеві, а ще воротареві та бомбардирові.
На цьому у мене все. Побачимось вже завтра. Гарного вам вечора.